Привіт всім! Ось назбирала помідорчиків і не тільки. Буду робити томатний сік. В цьому відео покажу свій спосіб переробки томатів. В кого немає соковижималки і є блендер, приготуйтеся, а потім іще розповім, що я роблю з такими жовтими маленькими помідорчиками, які називаються жовта смородина. Після того, як ми помідорчики помили, видалили все непотрібне, ми проварюємо до закипання кастрюлю. Потім збиваємо блендером. От і ось так. Блендер не обов'язково повинен бути дуже потужний. А це потім уже насипаємо в сито, ну, дуршлаг такий. І починаємо протирати. Ось так. Жодна кісточка, насінинка, шкурочка не пройде повз. І з такої кількості вийшло скільки відходів. Я думаю, це непогано. Перевага цього методу в тому, що не треба соковижималка, швидше. І сік дуже насичений виходить. Правда, і густий. Ну це не поміха.